Після затишшя минулої ночі бойовики Хамас завдали щонайменше сорок п'ять ракетних ударів по південному Ізраїлю. Обійшлося без жертв. Пошкоджено лише будівлю школи, але вона була закрита на той час. Мешканці Ашкелона, Беер-Шеви та інших південних територій Ізраїлю намагаються виїхати із зони обстрілів на північ до своїх родичів чи друзів. Інші люди не хочуть покидати домівок, аби зберегти бізнес. Ми навіть не відкривали касу сьогодні.
עסקים סתם אנחנו פותחים, אנחנו ממש אפילו קופה לא פותחים.
Ми прийшли з дому, щоб лише перевірити усе і трохи навести лад у крамниці, каже власник магазину взуття в місті Ашкелон.
יוצאים משביל רק להתאוורר קצת.
Поки тривають мирні перемовини в Каїрі, армія оборони Ізраїлю стягує бронетанкові війська до кордону з сектором Газа, аби за необхідності негайно розпочати наземну операцію. Водночас в дії і система П П О «Залізний купол», що перехопила вже близько половини ракет, випущених Хамасом, а це кілька сотень снарядів. Наразі понад вісімдесят відсотків ізраїльтян підтримують військову операцію своєї армії зі знищення збройного арсеналу в секторі Газа. Утім, лише тридцять відсотків громадян вимагають наземної операції там, а ще двадцять відсотків хочуть перемир'я.
טיפה למעלה.